Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальня». Це блок «Поради лікаря». Що таке запалення слизової порожнини рота та інші її ураження? Подразнення і ураження ротової порожнини з медичної точки зору – це набрякання, висипка або ранки в роті, на губах або язиці. Хоча є різні типи уражень захворювання ротової порожнини, одним із найпоширеніших є стоматит, герпес, лейкоплакія і кандидоз. Ураження ротової порожнини, запалення слизової та ранки на ній можуть бути болісними, неприємними на вигляд і заважати нормально їсти і говорити. Будь-яке ураження слизової ротової порожнини, що не проходить протягом тижня або навіть довше, варто терміново показати стоматологу. За мить продовжимо. Лариса Олевська, лікар-стоматолог вищої категорії, комунальне підприємство «Міська стоматологічна поліклініка». Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ми чекаємо на ваші запитання. Дякую, що сьогодні досить активно телефонуєте. Прошу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На майбутні ефіри щодо блоку «Поради лікаря» чекаємо все на нашу електронну скриньку. Лариса Жоржівна, добрий день. Дякую, що знайшли час, що прийшли, тому що ми розуміємо, що відбувається у нашій країні.
Добрий день. Дякую, що запросили.
Віримо, що все буде добре.
Дай Бог.
Дай Бог, так? І обов'язково, обов'язково ми гідні жити в щасливій країні, а щасливі українці – це і здорові українці.
Так.
І все-таки здоров'я українців, якщо все-таки має стояти на одному з перших місць. І от сьогодні хотілося поговорити, ну, хтось скаже, що це такі, знаєте, за проблеми, але насправді, чому про це почала говорити, всі стоматити, і зараз ви перерахуєте ще певні, скажімо так, види, які є, але насправді це лише, скажімо так, прояви, які бачать інші і відчуває людина, у якої з'явився той стоматит. Але насправді це прояви досить серйозних захворювань. І я хочу, щоб ми з цього почали. От що таке стоматит і, скажімо так, ті самі різновиди, і от на тому, на чому я наголосила, хочу, щоб ви, як лікар, наголосили, що це не просто, скажімо так, візуальні якісь проблеми.
Так. Е, Ну, насамперед, я хочу подякувати вашій програмі, що ви затронули надзвичайно серйозну тему. І е, ця тема захворювання слизової оболонки порожнини рота і язика – це настільки більш глибша проблема і більш об'ємніша проблема, чим ми можемо навіть подумати.
Угу.
Чому? Тому що слизова оболонка порожнини рота – це е, зазвичай це як екран, якому, е, коли прийти до стоматолога, на цьому екрані, на цій слизовій оболонці ми можемо подивитися або е, уже діагностувати, або запідозрити е, різні уже патологічні процеси, які ще людина, пацієнт не відчуває в організмі. І тому ці первинні такі процеси, які відбуваються на слизовій оболонці, їх треба дуже діагностувати і зразу правильно уже запобігти і правильно лікувати.
Угу.
І розглядати от слизові, ці ранки, як ви говорите, так, ці ранки в порожнині рота в контексті не як окрему таку одиницю, що це ранка, так як от синячок, так, ми вдарились, воно пройде десь через тиждень, а в контексті загального стану організму, внутрішнього стану організму.
Угу, угу.
Якщо говорити про набір цих е, стоматитів, допустимо, цих е, одиниць, допустимо, діагнозів, то він дуже різноманітний. Я би хотіла просто, щоб глядачі е, зрозуміли і, ну, розрізняли, що є різні види стоматитів, воно не появляється просто так, от як окремо, так, як просто ранка там. Е, буває так, така е, градація по класифікації, що травматичні стоматити, це просто появляється від того, що ми там щось там, е, да, механічна травма, так, чи опіки там від подразники, там температурні, чи все.
Механічні, травматичні, це одне і те с- так? Угу. Угу.
А є е, дуже серйозна така група стоматитів, які це вірусні стоматити, вірусні е, захворювання, е, вірусні, стома, вірусні е, захворювання слизової оболонки. Це йде сюди і герпетичний герпес, вірус герпеса, і е, різні. Є прояви слизової оболонки як е, ну, супутні фактично такі фактори при е, вірусних захворюваннях організму.
Так.
Організму. Це що може бути? Це при грипі, так? Ми можемо просто відчувати якісь негаразди на слизовій оболонці.
Угу, угу.
Вони не є первинні, вони первинна є в організмі, грип, парагрип, гострі респіраторні захворювання, більш серйозніші інфекційні захворювання, це які там і, і враховуючи дітей, це там кір, скарлатина, ті ж самі серйозніші захворювання, це ВІЛ-інфекція і так далі. Можуть бути прояви слизової оболонки, то, що ви сказали, Лейла, це кандидози, це в народі говориться молочниця. Це також окрема нозологічна одиниця фактично в класифікації.
Угу, угу. Слухайте, я е, коли навіть готувалася, і от фраза, що необхідно звернутися терміново до стоматолога, а я дивлюся, от те, що призводить до цих захворювань, і в мене одразу, чому до стоматолога? Це ж мені здається, що треба йти до профільного лікаря, комусь до інфекціоніста досить серйозно йти, а комусь необхідно йти далі. Я знаю, що також можуть бути проблеми виникати і стоматити, якщо є захворювання шлунково-кишкового тракту, це теж може призводити.
Є, є.
І я думала, що треба йти конкретно, ну, зрозуміло, що треба знайти причину, але в перш, та, але в першу чергу, я так розумію, до стоматолога, а ви вже потім якось перенаправляєте.
До терапевта конкретно, так, чи так.
Як відбувається, оце, скажімо так, діагностування? Тому що я так розумію, що вони візуально десь подібні можуть бути ці навіть, ну, якщо простими словами, виразки, ранки, але кожна з них має свою якусь певну причину.
Так, так, так.
От ви ж не можете діагностувати, чи воно відрізняється, наприклад, герп, герпет можна, так?
Звичайно, звичайно. Ми можемо візуально, ми можемо візуально діагностувати, ми можемо побачити.
Так, так. Угу.
Для того, звичайно, що це в нас вчать в медуніверситеті, цьому також цих слизових, це дуже, я ж говорю, це дуже об'ємна і глибока тема. І ми можемо подивитися також всякі ці, не тільки ранки, є первинні е, такі елементи, які можуть людина не відчувати, це такі прищики, ну, грубо говорячи, так, папулки. І є вторинні елементи, які це вже болючі, це афточки, ерозії е, різного типу, так?
Угу.
І тоді е, Людина вже приходить, коли їй болить. Тоді вже можна діагностувати, допустимо, чи це афтозний стоматит, чи це прояв якогось інфекційної хвороби в порожнині, в внутрішньому, внутрішньому стані організму. І тому людина, якщо їй щось не болить, вона приходить до стоматолога, і ми діагностуємо от такі прояви в порожнині рота.
Угу.
Для цього обов'язково це огляд, зазвичай огляд порожнини рота і слизової оболонки, і порожнини рота, і язика, і губ.
Угу, угу.
Ретельний огляд. І уже коли запідозрюється, обов'язково потрібно лабораторний аналіз або біопсія обов'язково, щоб подивитися, що це за збудник, так, направляється в лабораторію.
Біопсії роблять, так? Угу.
Обов'язково повинен бути аналіз крові. Обов'язково це аналіз крові, тому що можуть бути е, захворювання крові, при яких е, може бути...
Скажіть, досить часто хто вважає, що стоматити, ну, це, мені здається, що це помилково, але я хочу, щоб ви зазначили. Це ті люди, які мають проблеми із зубами, карієсні зуби. Це ж не обов'язково, може бути, перепрошую, ну, ідеальних зубів, можливо, і так рідко зустрічається, але це ж не обов'язково, може бути в досить гарному стані всі зубки, а матимуть людина проблеми із слизовою порожниною.
Не обов'язково, не обов'язково. Угу, угу. Можуть бути так, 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 так. Можуть бути, можуть бути.
Можуть бути, так?
Ну, можуть бути, дивіться, навіть коли температура, от ми захворіли, там сезонне, так, у нас грип чи захворювання, там вірусні, так, захворювання чи респіраторне захворювання, і в нас, коли при пониженні, для того, щоб виник стоматит, потрібно ну, ці ризикуючі фактори, фактори в організмі.
Угу.
Це, як правило, це пониження імунітету. Що спровоковує пониження імунітету?
Угу.
Перехолодження, правда, чи якісь там стресові ситуації, чи різні ситуації, в яких людина хворіє. І в, в організмі, в деяких там організмах, навіть не в деяких, зараз це, ну, в дев'яносто відсотків буває так, що прояви йдуть також не тільки там нежить, так, а в порожнині рота стоматити. Бувають стоматити просто серозні, це що без таких ранок, але він набрякає, робиться, знаєте, такий червоний малюнок, там, тому що дуже, дуже така насичена капілярна сітка, там дуже багато кровоносних судин, і тому інфекція також блискавично розноситься.
Ми зараз вислухаємо додзвонювача, потім продовжимо. Прошу, ви в ефірі, говоріть.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, мы вот вчера буквально были у стоматолога, э, ребенку пять лет, и врач нам порекомендовала обратиться к хирургу с тем, чтобы подрезать уздечку. Я бы хотела знать, на что это влияет, чис- ну вот на вот эту вот э, дырочку между зубками впереди, или, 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 или зачем подрезать ее? Вроде бы как ребенок нормальный.
<laughs> Дякуємо вам. Далі чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Трошки не про стоматити, але розкажіть, допоможіть.
Нічого, дякую.
Так, так, так.
Це дуже, дуже часто звертаються пацієнти також своїми дітками і підрізають уздечку, рекомендують навіть в, в, у віці немовлят, можна і до року, це менш болісно проходить.
Угу. Угу.
Але якщо є проблеми з е, прикусом і в подальшому, що якщо не підрізати вуздечку, буде так зване, знаєте, маленьке преддвер'я, називається, порожнини рота, і там може бути скоплюватись в В майбутньому, коли дитина вже стане там підлітком і дорослим, можуть бути запалення ясен. І тому треба дуже грамотно і підійти до цього. І якщо там лікар обслідує, рекомендує, не, не грає ролі, скільки п'ять років чи десять років, не грає ролі.
Ну, от мама запитувала, чи дитині, дитину не бентежить. Все одно треба зробити, так? Угу.
Треба говорити там разом із лікарем-терапевтом, стоматологом, із ортодонтом і подивитися, як там далі розвивається. Якщо е, насторожена мама, допустимо, можна трішечки почекати, подивитися, як будуть прорізуватись постійні зуби.
Угу.
Але, як правило, ця діастема називається, це проміжок між передніми зубами, центральними зубами, це діастема. Ну, буває так, що е, потрібно обов'язково підрізати вуздечку, щоб е, зубчики з'єдналися і щоб е, губа повністю, тому що вуздечка що робить? Вона не повністю, ну, губу стримує, і для того, щоб там не було, я ж говорю, е, в майбутньому цих запалень, цих гінгівітів, потрібно підрізати цю вуздечку. Верхню чи нижню, не грає ролі.
От ви роз... Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, телефонуйте ще. Так, ви зазначили щодо діагностики, так? Зрозуміло тут. Ну, як зрозуміло, почерговість, певна, і так далі. А, але потім як відбувається? Лікування йде і в стоматологічному напрямку, і плюс, ще, плюс ще паралельно йде лікування загального захворювання, яке призвело до цього, так? А от що з вашого боку, як стоматологів, що, які завдання покладаєте ви на себе саме в медичному лікуванні стоматитів?
Так.
Ну, будь-яких видів. Візьмемо герпетичне, я розумію, що він досить складний, так? Взагалі герпес, так, якщо ми говоримо, це, ну...
Так, так, так. Ну, носіїв багато, дев'яносто відсотків носіїв.
Угу.
На жаль, у нас вірус називається, якщо то, що ви маєте на увазі, то, що відбувається на губах, так, лихорадка, як також пацієнти говорять, лихорадка – це вірус, простий вірус герпеса, вірус герпес симплекс.
Угу. Угу.
То обов'язково потрібно в комплексі так само діагностувати, що чи це прояв просто міс-, ну, місцевої інфекції в порожнині рота, чи це прояв якогось системного захворювання. І тоді вже разом з терапевтом чи разом з таким вузьким спеціалістом потрібно це і направляти пацієнта. В порожнині рота що, коли пацієнт приходить і ми е, діагностуємо це, потрібно симптоматичне лікування обов'язково.
Угу.
В порожнині це місцеве лікування в порожнині рота. Е, як правило, стоматити проходять дуже болісно, як правило, і е, проходять десь сім-десять чотирнадцять днів, щоб повністю зажило в порожнині рот. Пацієнти важко це переносять, як правило, тому що що? Ми не можемо з'їсти нормальну їжу, е, і, і ну, ми не можемо функціонувати нормально. Так? І е, для того, щоб полікувати, потрібно це лікування, потрібно, е, якщо навіть пацієнт може безрецептурні мазі купити чи полоскання в, е, в, в аптеці, або вже там лікування якимись там специфічними чи противірусними, чи протигерпетичними мазями, чи препаратами, і внутрішньо можна назначати так само і антибіотики, чи другі препарати противірусні, якщо вірус герпеса проявляється частіше, чим ну, раз на три роки, раз, два на три, один або два рази на три роки, це вже слідує задуматись, що щось в організмі не так.
Угу.
Це теж Поява герпетичних або таких стоматитів – це маркер імунного стану організму. І тому потрібно так само, я ж говорю, дуже зараз поширено робити навіть імунограму. Якщо лікар, допустимо, стоматолог чи хтось там не може прочитати загальний аналіз крові, то потрібно підключати вже імунолога і імунограму і дивитися, чому виникає це захворювання.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрий день.
Вот привязалась такая гадость ко мне. Вообще я э, рот э, держу в санитарном состоянии. Э, все у меня в порядке. Но вот привязалась какая-то бактерия на одном зубе. Такой запах нехороший дает. Это во времена вот урожая абрикосов был. И запах вот этой гнили, как гнилые абрикосы. И вот полгода не могу ничем, э, пасты всякие применяю, хлорофиллипт прикладываю, э, марлечку смоченную. Э, уже измучила рот, э, тру щеткой без конца.
Скільки вам років? Я перепрошую, скільки вам років?
И вот как избавиться от этого? Уже эта бактерия переходит в другие промежутки.
Боже, що ж ви нас ніхто не слухають ніколи?
Ну,
Лікар вас запитує, скільки вам років.
семьдесят пять.
Е, ну, ви знаєте, може, різні причини, я по телефону так не можу вам зразу діагноз поставити, але можу, допустимо, тільки якісь варіанти розказати вам, що е, е, може бути пародонтит, може бути це ну, локальний е, пародонтальний карман, може бути кишеня, якщо е, запалення іде е, біля зуба, якщо зуб здоровий повністю, якщо там немає хронічної інфекції в самому зубі, в каналі зуба, там за каналом зуба, то це може бути локальна інфекція кругом зуба.
Угу. Що це може бути, в принципі, так? Угу.
Ми говорили на попередніх передачах, це, це може бути як прояв або генералізованого пародонтиту, або прояв локального пародонтиту.
Угу, угу.
Це треба робити обов'язково обслідування таке візуальне, і треба зробити рентген обслідування, і тоді вже діагностувати це. Треба прийти до лікаря і подивитися, півроку це дуже багато. Воно може бути, знаєте, як просто от перманентно там, е, ну, в такому віці вже, воно може просто таке, знаєте, як вяло, такі, так, вялий процес, так, так, так.
Процеси, які потім, ну, зрозуміло. Скажіть, одна справа симптоматично пролікувати, так, як ви зазначили, але а, якщо, ну, вірус герпесу залишається в організмі, це факт і вже підтверджений факт. А інші стоматити, скажімо так, дійсно, якщо це вірусний, так, людина перехворіла, потім минуло, ну, все нібито пройшло і все.
Так.
Але якщо не лікувати головне захворювання, а пролікувати симптоматично, це означає, що може з'являтися через певний період знову той чи інший стоматит?
Безперечно. Безперечно, як правило, воно при якихось також провокуючих факторах зразу появляється знову і знову, і, і воно ослабляє організм.
Угу.
І от є таке захворювання навіть як рецидивуючий Афтозний стоматит, який також він не належить до вірусних захворювань, а він е, циклічно з'являється, ну, як правило, він, якби, коли понижається імунітет весною або осінню, і він іде як алергічне захворювання, алергічне на що? На інфекцію в організмі, на стафілокок, е, може бути просто на, е, навіть на якісь алергени харчові, і пацієнт може навіть не знати, просто мати якусь харчову алергію і, ну, каже, от приходить, допустимо, так до мене пацієнт і говорить: слухайте, ну я ж ніби не хворів, в мене не було температури, в мене не було ніякого такого пониження імунітету, але в мене от періодично з'являються такі афти, зараз дуже багато, особливо е, ці афточки такі болючі, вони з'являються на перехідній складці або де на слизовій оболонці губи нижньої, і або на боковій частині язика.
Угу.
І докучають пацієнтам дуже часто. Пацієнти там щось помажуть, так, побризгають якимось обезболенням і з бактерицидним ефектом, воно ніби пройде, але воно потім через півроку знову появляється. Чому? Тому що треба е, знати, на який е, харчовий, ну, на, на, на яких, е, ну, ну, харч, на яких харчові ті е, продукти, продукти, да, які вживають, і дуже рекомендують вести такий так званий щоденник, щоденничок, так, пацієнту, тому що можуть бути на, е, на ананаси, там, на цитрусові, може бути навіть на, е, от зараз, коли піст почався, так, багато будуть їсти круп.
Алергени, продукти, алерген є. Щоденничок. Угу.
Е, може бути на гречку, може бути там спеціальні є такі е, ну, білкові елементи, які можуть викликати, і пацієнт може навіть не запідозрювати цього.
Угу. Які можуть викликати, так?
А афточки можуть з'являтися циклічно, і це теж дуже серйозне захворювання, яке теж може бути, і ми не можемо не знати, що це таке. Так що це теж може прояв бути загального.
Ось правда, не лише зуби е, є дзеркалом всього нашого стану організму. Виявляється, що вся слизова ще більше показує, так?
Слизова оболонка. Слизова оболонка може бути так, дзеркалом. Я кажу, що може тільки стоматолог навіть, людина може не запідозрювати, тому що е, може бути процес бути хронічний, він може бути в сплячому стані і постійно там ослабляти організм.
Угу. Угу.
Але е, коли приходять до
А навесні, і ми минулого тижня почали про це говорити, на превеликий жаль, окрім того, що прокидається природа, прокидаються ще й всі хронічні захворювання. І я так
хронічні, так, так, весною, восени збільшується особливо ця лихорадка, особливо герпес, особливо афтозний стоматит.
збільшується кількість, так?
І, і в діток, і не, не тільки в дорослих, і в діток. В діток просто, дітки просто до трьох років можуть бути е, гостра ця інфекція проходити, і батьки навіть не можуть не знати, що це просто стоматит, він може бути там, стоматит герпетичний, може бути кандидозний стоматит.
Угу. Угу.
От, ну, кандидозний він не переходить, допустимо, вірус герпеса, але потім після того, вже після трьох років, коли дитина перехворіла цим гострим процесом, він може бути, ця дитина може бути просто носієм цієї герпетичної інфекції.
Носієм. Слухайте, тут можна говорити про цю тему безкінечно, тому ми обов'язково її продовжимо, тому що от я подивилася, цих стоматитів стільки видів, насправді, і дійсно головна діагностика і правильне лікування, і тоді вже запорука успішного того, що людина позбудеться принаймні стоматиту, хоча все-таки розуміємо, що щось переходить в хроніку.
Так, так, так. Так.
Вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимось, до зустрічі. Вам нагадаю, що сьогодні Гостем у другому блоці була Лариса Олевська, лікар-стоматолог вищої категорії комунального підприємства «Міська стоматологічна поліклініка». Отже, ми переходимо до наступного блоку. Після реклами в студії створимо птаха оберіг миру. Не перемикайте.